Perhaps another place, another time. Yeah. Perhaps another place, another time. Perhaps another place, another time. Yeah. Perhaps another place, another time. Yeah. Perhaps another place, another time. Yeah. Perhaps another place, another time.
Вітаю, друзі, всіх, хто прийшов. Сьогодні буде розпаковка вентиляторів з AliExpress, а також невеликий бонус у вигляді ліхтаря. Буде дуже багато вентиляторів, які стаціонарні, ті, що можна взяти зі собою. І можете повірити мені, вони непогано дують. Також ми обов'язково перевіримо ємність батареї на переносних вентиляторах. Також велика подяка моїм друзям, які дали вентилятори на батарейках мені на огляд. Дякую. Перший вентилятор заказав на AliExpress, ось така ціна, він вставляється в цоколь Е27. Покористувавшись цим вентилятором десь місяць, хочу сказати, що він дмухає краще, ніж деякі на полі вентилятори самі дешеві. Світить він теж непогано, для своїх коштів це дуже класна лампа. Коротше кажучи, я не очікував такого результату від цього вентилятора, тому рекомендую для покупки. Ручний вентилятор має 5 швидкостей, а також в наборі йде провід Type-C, одна пахучка, одна підставка. Коротше, дмухає він добряче, ємність батарейки ось така. 2 години до повної зарядки, хоча на сайті написано 3000 мА. Ну, вибачте, маємо те, що маємо. Цей вентилятор розжовувати не буду, він точно такий же, як перед цим був, тут тільки тут 3 лопасті, там 5, а також тут більше ампер годин, ось так. Єдине, що мені здалося, що 3 лопасті дмухають краще, ніж 5. На Аліку нам обіцяють 5000 мА, а по факту 1220. 3 години 48 хвилин зарядка повна. Ось так. Наступний вентилятор. Цей же з собою ти потаскаєш. Тут особливість в ньому тому, що тут безщітковий мотор. Я для вас розібрав, щоб подивитися, яка банка стоїть. Кому цікаво, можете поставити на паузу. В ньому присутні 3 швидкості, але він дує так, не дуже сильно. Але якщо поставити на себе, через час починає замерзати.
Також забув сказати, що в комплекті йде шнур міні-USB звичайний, старий. Які висновки ми можемо зробити? По-перше, маленькі вентилятори можуть пропрацювати від 2 до 7 годин, залежить від швидкості, яку ви обираєте. Великий, наприклад, може пропрацювати до 2 діб, тому що батарейка велика. До речі, повна зарядка зайняла 8,5 годин, прикиньте. Коротше, портативні вентилятори — це класно, але я думаю, як же ж мені по-справжньому охолодити себе, коли дуже жарко і немає світла. І я збагнув. Хто пам'ятає з прошлого відео мій вентилятор? <laughs> Коротше кажучи, я заказав з Аліекспреса ще 3 таких, щоб зробити великий кондиціонер, щоб вже по-справжньому охолодити себе в спекотний день, коли немає світла. Ви спитаєте, що в мене вийшло, а я вам зараз все покажу. Щоб все це діло запрацювало, мені прийшлося всі 3 класи моєї освіти застосувати. Що я можу сказати? Коли немає світла, нормас, нормас. Коли є світло, вмикайте кондиціонер, а це все через півгодини все мокре, весь стол, все. А також, друзі, як і обіцяв, у мене є обзор невеликого фонарика з Аліекспресу на одну банку, який дуже добре лупить за свої гроші. Єдине, що можу сказати, він дуже сильно нагрівається. Зарядив я фонарик 4 години, 2000 мА впітав.
And the trumpet goes like this.
Друзі, що я можу сказати? Аліекспрес не перестає нас радувати всякими приколами. В цьому відео я ні в якому разі не закликаю когось щось покупати з Аліекспрес. Дане відео не є рекламою, я просто хотів показати, які товари можна купляти, а які не можна, і не попасти на мошенників. Дякую всім, хто додивився до кінця. З вами був Дима ЗП. Не забудь про вподобайку, для мене це дуже важливо. Побачимось.